Наступна задача. Який об'єм при нормальних умовах займають три моль азоту? І так, три моль. Моль одиниці виміру кількості речовини. І так, записуємо дано. Задачка друга. Номер два дано. Кількість речовини азоту, нагадую, N, пишеться в вільному стані, азот в вільному стані з індексом два, дорівнює три моль. три моль. Просять знайти об'єм за нормальних умов. І так, об'єм, нормальні умови азоту ен два невідомий. І так, згадаємо з вами формулу, до складу якої будуть входити кількість речовини і об'єм. Так, об'єм дорівнює молярний об'єм помножити на кі-, на кількість речовини. Молярний об'єм, ви пам'ятаєте, це число двадцять дві цілих чотири десятих літр помножити на моль. Поділити, перепрошую. Літр поділити на моль. І так, знаходимо, чому дорівнює об'єм. Я зразу пишу. Об'єм азоту дорівнює кількість речовини азоту помножити на молярний об'єм і зразу підставляємо. Кількість речовини три моль помножити на двадцять дві цілих чотири десятих літр поділено на моль дорівнює, це буде шістдесят сім і два, дорівнює шістдесят сім цілих дві десятих літра. Відповідь. Об'єм азоту при нормальних умовах дорівнює шістдесят сім цілих дві десятих літрів.